Краще загинути гідно, ніж кричати на їхній мові «Не надо больно». Мережу обурила публікація київської волонтерки Васіліси Мазурчук, яка вирішила дати поради військовим, що говорити в останні миті свого життя. Мовляв, краще загинути, як у голлівудських фільмах, нескореним.
Померти гідно зі словами «Слава Україні», зробити останню затяжку і стати символом краще. Смерть та страта жахливі завжди, але ж правда краще як волос у хороброму серці, нескореним, ніж верещати їхньою мовою «Не надо, больно».
Так Васіліса Мазурчук відреагувала на відео, де українському полоненому відрізають голову, а той кричить від болю. Її слова розізлили користувачів.
Яке ж ти
До відео зі скигленням "ви меня не так поняли" і вибаченням. Пані, закрийте коментар, бо вас розірвуть вдруге з не меншим задоволенням. Непотріб.
Жінка у відповідь опублікувала гнівні коментарі і підписала «Українці». Вже згодом у мережі з'явився запис розмови, де нібито ця Васіліса Мазурчук намагається пояснити свою публікацію. Втім, просити вибачення жінка так і не стала.
Хочемо зробити е, лист рекомендацій для військових, що треба робити, якщо вам відрізають голову.
Прошу.
Ви просто знаєтесь на цьому, як я розумію, якщо ви зробили цей пост і вам не сподобалось.
Коли вам відрізають голову, немає сенсу будь-що казати, бо вам її відріжуть хоч так, хоч так.
Зараз самої публікації на фейсбук-сторінці у жінки немає, втім вона написала іншу, де вкотре намагається пояснити свої слова і пише про травлю. Мовляв, адекватні люди зрозуміли, про що йшлося. Васіліса раніше обіймала посаду прес-офіцерки полку Дніпра-один та добровольчого батальйону «Донбас». Також працювала у прес-службі Дніпропетровської обласної ради.